Успіх своїми руками.
Вечір добрий всім тим, хто за справедливість і за те, щоб наші суди змінилися і стали докорінно іншими, дійсно справедливими, щоб не тільки Європейський суд з прав людини був авторитетним для містера Януковича, але і український суд теж колись. Дмитро Бєляєв сьогодні з нами у студії, координатор проекту «Відкритий суд» з оприлюднення даних. Вітаю вас.
День добрий, звучить серйозно.
Добрий день.
Розкажіть про свою організацію, що це взагалі таке?
Ну, взагалі, проект «Відкритий суд» – це унікальний проект, який об'єднує громадян, юристів, активістів всієї України з метою повернути довіру до правосуддя. Що це собою являє? З двадцять п'ятого, три місяці назад тому набрав чинності закон України про забезпечення права на справедливий суд, стаття одинадцята якого прописує унікальні можливості у світі. Це проводити відеофіксацію судового засідання без дозволу суду за допомогою портативного відеопристрою. Це може бути камера, смартфон, планшет. На це не потрібно питати дозволу суду і фіксувати всіх учасників процесу.
Хто може це робити згідно постанови?
Будь- Будь-які громадяни, не потрібно установ, не потрібно ухвал, не потрібно писати ніяких е, заздалегідь клопотань і заяв.
Чи акредитації журналістам нічого не потрібно?
Якщо це портативний відеопристрій, не потрібно.
Тобто... Угу.
Ну,